Был вызов о том, что с высоты восьмого этажа выпал ребенок. Выехали на место, обнаружили труп с ножевыми ранениями. Поднявшись наверх, работники полиции, сотрудники розыска выбили дверь, обнаружили мужчину, окровавленного с ножом в руках, который наносил себе ножевые ранения и пытался выпасть с восьмого этажа квартиры. Вот, был задержан. удерживая за ноги, применили средства связывания, вытащили його назад. На під охорією, в Це був дядько, да, дядя потерпівши. Як так сталося, що він залишився з цим чоловіком, і чи в чоловіка не сповна розуму, він чи чи, чи, було. Ну він було? був в состоянии алкогольного Угу. Вот. В настоящее время подъехала мама потерпевшего, ее повезли в райотдел и в настоящее время допрашивают. Пока подробностей таких не знаю, но предварительно понимаем, что он приехал сюда, она пыталась, по-видимому, вывести его, его из состояния запоя, оставила здесь, а сама уехала на работу. Вот. Ну и последствия вот такие. Ну, пиячили вони чи звичайні люди? Не помічав, не знаю. Дуже рідко зустрічали. І там, там, там весь час мінялись там, по-моєму, люди. Чи вони знімали, чи вони здавали. Там весь час якісь нові люди. Були. А хлопчика 12-річного ви бачили раніше? Хлопчика, мабуть, зустрічав. Мабуть, зустрічав, але я не пам'ятаю. А що трапилось, ви знаєте, так? Знаю, там була поліція, вона сказала Ще, що могли сказати. Не чули криків, ніяких, нічого? Ні, не чути, тому що, ну знаєте, день телевізор працює, двоє дверей і не чули, на жаль.